Цей рік радує рибалок кількістю плотви та окуня. Рибалять вдень, ставлять намети і для нічної риболовлі. Місцевий житель Віктор – рибалка з 15-річним стажем. Каже, починав із літньої риболовлі. Друзі ж заохотили до зимової. Відтоді чоловік, озброївшись усім необхідним приладдям, на лід виходить щозими.
Ну, зараз льот товстий, те саме, так зараз я з буром рибалю, а як льот тонкий, щоб можна було перевірити наскільки, тоді треба пішня, то все, йти стукати, перевіряти, який льот. Ящик рибальський, ну і в мене саморобний ящик, ну ви ж бачите ось це. Малянки ще радянські, те саме, на які биті, не жалуюсь, в общем, ноги не мерзнуть.
Сьогодні чоловік вийшов на лід о 9 годині ранку і до 11-ї вже мав неабиякий улов.
Десяток окунців є, більше поки немає. Коли витягуєш рибу, то саме так, ну так, задоволення велике, звісно.
Розповів нам рибалка Віктор і про безпеку на льоду. Мовляв, вона все ж є найголовнішою. Тож молодим любителям риболовлі радить бути надзвичайно обережними.
Для тих рибалок, які вже давно рибалять, то вони, так сказати, більше розуміють те саме, який лід, де, ну, де не можна ходити, де можна ходити. А, звісно, для починаючих рибалок бажано виходити, коли лід вже, ну, 5 і більше сантиметрів.
На щастя, цього року трагічних випадків на льоду ще не було, зазначає водолаз місцевої рятувальної станції Василь Кукса.
Лід кріпкий зараз, рибаків чимало, але наші люди працюють із рибаками, кожного дня виходять на лід, розказують їм правила поведінки на льоду. От, ну, в разі потреби надають допомогу. Оце таке. Рятувальна станція готова до зимового періоду, а також, ну, тяжкий період буде наступати в весняний час, як почне розставати лід.
Так, додає інспектор Держтехногенбезпеки нашого міста Богдан Матієнко. Саме навесні лід найнебезпечніший, адже тоді він починає танути. Та все ж не слід рибалкам втрачати пильність і зараз.
Стопроцентно сказати, що на весь льод йти теж неможливо. Якщо хоча б менше 10, то ми не рекомендуємо заходити на льод. Так, по-перше, дивитися треба на промоїни. Хто не знає водойми, що взагалі не заходить до води, бо воду піднімають, опускають, льод руйнується, тобто можна попасти в промоїну чи, ну, провалитися, тоді можна захолонути.